Всім вітання з Хмельницької області, Старокостянтинівський район, село Деркачі. От. Хочу відвести, завести чи от, канал на YouTube для всіх, хто цікавиться пасікою. От. Для початківців в основному. Також використати його в користь для себе, оскільки багато нюансів для початківця невідомі. От, надіюсь на допомогу пасічників, які вже багато часу, можна сказати, посвятили життя бджолам і тому подібне. Займаюся пасікою всього один рік. Почав того року з двох роїв у цих вуликах, які перезимували. На даний момент є сім сімей. От, е, хочу переходити на сто сорок п'яту рамку, є два вулика сто сорок п'ятих. От, також заселені вже. Вони будемо бачити, як життя покаже. Підписуйтесь, буду вдячний за коментарі. Усього найкращого.